Шановні запоріжці, хочу з вами поговорити про фортифікації. Ви бачите, що четвертий день ллється бруд, фортифікації нема, розслідування, ДБР, підозри. Я за цим спостерігаю. І Сергій Сидоров, подивіться, що пише про мелітопольські фірми. Сергій Сидоров – це власник Запорізького центру розслідувань. А тепер я нагадаю, єдина в Запоріжжі, хто почала, ініціювала перевірку фортифікацій, була я, голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Я боролась, билась і наразі пишу листи. І все це, що відбувається з фортифікаціями, перевіркою, підозрами, завдяки мені і завдяки тим людям, які ці звернення підписують. Також нагадаю вам, що ви делегували разом зі мною Валерія Прозапаса, військового 36-ї морської піхоти. На жаль, він не долучився. Його помічниця Олеся казала, що він надасть відповідь. І коли я про це написала в соцмережах, то саме Запорізький центр розслідувань, який належить цьому Сидорову, почав лити бруд на Прозапаса. І я так розумію, він просто злякався, не захотів в цю тему влазити. І я залишилась одна. І досі, з жовтня 24-го року, коли я почала перевіряти фортифікації, Прозапас не допоміг нічим. А цей Сидоров і цей Запорізький центр розслідувань працює на тих, хто більше дасть. Жодного діла цьому Сидорову і Запорізькому центру розслідувань до фортифікацій нема. Нема до озброєння. Нема. Розумієте? Вони можуть тільки популістично писати, а працюють вони за гранти. І коли ЮНІСЕФ відмінило фінансування, він, як жебрак, з вас просив кошти на його роботу. І жалілись вони, як їм складно. Я працюю без зарплати, на громадських засадах, задля Запоріжжя, задля України, задля майбутнього наших дітей. Такими повинні бути громадські діячі. А ці, які наживаються в інфопросторі і нічого не роблять, популісти. Розумієте? Сидоров, Валерія Морозова, голова громадської організації.